Це молитва каяття. Він, о, я давно хотів покаятися, тільки не було можливості, не було того, хто це міг дати. Він хотів зайти в храм, де є служитель, але він туди не може зайти. І я йому дав цю молитву. І він був радий, ми помолилися за його родину, за нього. І якщо ви не говорили молитву каяття, ми можемо прямо зараз.
Ну, ви можете сказати, але не повторювати.
Ви можете не, ну, про себе говорити, не обов'язково.
Ніхто ж не знає, да.
Як про себе?
Бог дивиться на серце ваше.
Вслух треба казати.
І Господь, ми благодаримо, що Ти послав свого Сина за нас, який пішов на крест, забравши наші гріхи, наші прокляття, заплативши ціну, був побиваєм, ламаємий, істязаємий, пролив кров, яка обілила, очистила нас. І Господь, ми просимо в Тебе прощення за наші гріхи, мисліми, немисліми, сознательні чи не, неосознані, тому що ми не знаємо, мір лукавий, і ми перебуваємо в ньому. І ми благодаримо, що Ти чуєш нашу молитву, Ти відповідаєш, і написано в Писанні, що коли ми про, е, говоримо це своїми словами, своїм серцем, то наше ім'я написано на небесах в книгі, де прописується наше ім'я, і тим самим ми становимося дітьми Божими. І ми благодаримо за це во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.